І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає D M C DeLorean на G W Tiger P. Карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, ну, звичайно ж, ми на артилерії восьмого рівня, на артилерії, на німецькій артилерії, а німецька артилерія це що? Це, ну, дуже такі могучі снаряди. Е, нас-, наскільки я знаю про цю П Т, у неї тут, е, дуже гарна така гармата, багато демеджа вибиває. Ось ми дивимося, так, восьмий рівень, майже на чотириста вліпив. Це ти так на десятці не вліпиш, я, я вам скажу. Ну, звичайно, скажете, що тут же ж і картонні танки проти нас грають, але ж дивіться, ми ж і не в топі. І ось нарешті ми побачимо, як в не в топі можна нагибати. Ну, хоча на артилерії. Не всі люблять артилерію, але я іноді полюбляю грати, і німецьку гілку артилерії я прокачав першу із всіх артилерій, які є, і я був не розчарований нею. Тут гарний демедж, і тут, е, розкид, е, осколків дуже великий, наскільки я пам'ятаю. Поправте мене в коментарях, якщо я не правий. Так. Ну і карта Круча у нас, е, бачите, хто ще не зовсім розуміє, як грати на артилерії, бачите, де позиція для артилерії. Вистрілив, трішки від'їхав, щоб, е, артилерія суперника нас не контрила. Перезарядився і попер. Тут, якщо прокачати, е, і екіпаж, і, е, поставити собі, е, е, досилач та, е, приводи наводки, так, наведення, то дуже комфортно зводитися і дуже комфортно нахлопушувати. Вже нахлопушив, до речі, ще не пройшло у нас трьох хвилин бою, нахлопушив майже тисячу. Це на восьмих рівнях, це непогано. Можна нормально так і пофармити, якщо, е, переможний, звичайно, бій. Так, а тут можна і двоїх прихлопушити, ще й бомбардира отримати, так? У мене, до речі, є декілька медалів, медалей бомбардира. Це одним пострілом знешкодити дві машини. Чудово. І з того вибив, і з того, і вже у нас тисяча чотириста. Так, по бою у нас плюс чотири тисячі по Х П, хоча ми програємо по танкам. Перекатка нормальна, бачу, там і, і на воду поїхав, е, наш братішок.
Ну і гірку вже, я так розумію, Чарфутурчик забрав. Вже все чудово повинно бути по бою. Так? А суперники вже не дуже лізуть, тому що у нас є нормальний артовод, який нормально їх нахлопушує. Бачите, тут, е, тим паче в німецькій е, САУ снаряд летить по дузі і перекидує ці всі перешкоди. Так, ну і цього можна забирати. Так, у нас ще немає ні одного врага, врага забраного, так скажемо, прихлопушеного. Ну, є нахлопушені, а, є, а, те, а щоб прихлопушитися, треба забрати когось. <laughs> Відправити в гараж. Чудово, там братіш прихлопушив, все чудово. п'ять три. Вже так попахує перемогою. Так, ну і тут, напевне, з-під цих рукавів треба вибивати. Побачимо зараз броньований Крайслер. Як ми його проб'ємо. Ну, потеха така ще собі броньована. Ну, я думаю, зараз ми йому трішки настрій підпортимо. Два крита зразу. Ну і, звичайно, треба дивитися на карту. Якщо ти граєш на артилерії, треба дивитися, допомагати нашим братішам. Не так просто от обрав там когось і його нахлопушуєш весь бій. А ось і саме я, я як дію, я от де саме небезпечні такі ділянки на карті, де бачу, що можуть продавити нас, то я там допомагаю. Навіть поставивши їх на гуслю і, ну, і ввести їх в стан, це теж допомагає. Вони вже не так хочуть атакувати. Настрій в них не поліпшується від цього, <laughs> так скажемо. Ну, а ми накидуємо чемодани, у нас настрій завжди поліпшується. Так, ну, наші вже бачу так сміливо по центру починають іти. Треба тут допомогти, можна навіть забрати. Так, ще немає ні одного фрага в нас. Тут такий шотний-шотний А М Б Т. Ну, попаде? Повинен попасти. Ні. Ні, не попаде. Так, я там дивлюся, що пілоту треба допомогти, так? Там щось. У нього там заруба з Т В П. Хоч він не просить, але я по карті бачу, що йому там потрібна допомога. О, замітив, бачите? Ну, респект. Наш герой розуміє, що в бою відбувається.
І зараз прихлопушити. Хоча можна і свого б тут прихлопушити, але можна забрати ворога і цим допомогти братішу. Чудово, там і так нам допомогли. Ну і давайте вже цих. Е... Ну, як, вони заникались, вони думали, що типа зараз вони тут в імбопозиції, але ж вони не розраховували, що є артилерія. І ось ми бачимо сильно броньованому танку, майже на чотириста вліпив. Вже дві тисячі п'ятсот з копійками настріляв. Я думаю, що зараз він тут і ПТХ тут добере. Чи її там до... А, ні, вона там є, по-моєму. Так, є ПТ. Ну, братіші добре грають, навіть не встигає ні по кому шмальцануть. Так, бачимо, у нас снарядів уже дуже мало залишилось. <laughs> А ну, в лобешник. Скільки буде шкоди від пострілу? Чудово. Ворог забраний. Я думаю, нормально так отримає тут і кредитів, і досвіду. Вже майже три тисячі настріляв. Я думаю, навіть в топі по деміджу буде в бою. Ну так, перезарядка не дуже така швидка. Ну і в німецьких П Т САУ не швидка перезарядка. Дякую за реплей. Всім бажаю чудового настрою. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.